Лейлочка. Мері, Мері. Дуже гарно. Відео було, ще селфі не було.
У нас і макарони з консерву. Солене.
Дуже так. У мене було нормально. Ще голодний був.
Delicious.
Знайомтеся, це Мері, і прямо зараз починається її перший тревел-влог. Це буде подорож та через країни, море й гори. І вперше разом із собакою та сім'єю. Безліч моментів, які назавжди залишаться в пам'яті. Що їх чекає попереду? Дивіться далі.
Привіт! Ми їдемо всі разом відпочивати. Їдемо з Лейлою. Дуже сильно переживала, але ми вже пройшли паспортний контроль.
Да. Давай ставиш.
І все добре. До речі, навіть і нічого не, ну, не запитала. Просто ми дали паспорт, вони подивилися. І все, і goodbye.
Подорож із собакою з Англії в Італію на машині та паромі U Pet Passport. Головний документ мікрочіп, обов'язковий для ідентифікації на кордоні. Щеплення від сказу. Підготуйте все заздалегідь, і ваша подорож стане спокійною та приємною. Я знову з вами. Вони вже приїхали до порту раніше, ніж за дві з половиною години. Зараз вони гуляють на спеціальній площадці для собак. Мері в захваті, а Лейла просто шаленіє від радості. Тут є все, щоб собака могла гратися. Тож дивимось далі.
Все, ми вже відпливаємо. Через дві годинки будемо вже в Франції. Нас посадили в окрему зону. І тут всі собаки, які йдуть з нами разом у Францію. Через дві години вже зустрінемося. Ми йдемо відпочивати і їсти.
На паромі є окрема зона для тих, хто подорожує з собакою. За це доводиться доплатити по одинадцять фунтів з людини. Раз, два. І вони навіть не помітили, як опинилися у Франції.
Всім доброго ранку. А ми вже в Франції. Це наша перша зупинка. Гуляємо з Лейлочкою трошки. І назад вирушаємо в дорогу. Нам ще їхати десять годин десь.
Мрія стала реальністю. Півроку чекання. І нарешті зустріч із найріднішими. Сніданок, обійми, сміх і вже час вирушати в дорогу. Дорога виявилась не такою легкою, як здалось спочатку. Потрапили в затори і просиділи майже дві години. Лейла трохи боїться їхати в машині, тому придумала свій стиль подорожей. Засинає сидячи, з піднятою головою, закриваючи тільки очі, наче хоче показати, що контролює ситуацію навіть уві сні. Але після десяти годин дороги вона вже зрозуміла: боятися нема сенсу, все одно їхати доведеться. А ще ці платні дороги, кожен шлагбаум як лотерея. У кінці відео дізнаєтесь, скільки насправді коштувала наша пригода з Лондона до Італії.
Ми йдемо заселятись. Перші враження, перші враження.
Після двадцяти чотирьох годин у дорозі перші враження – їжа й сон.
Всім доброго ранку, а ми вже в Італії. З Лейлочкою гуляємо. Лейлочка ходить в комбінезоні тут, <laughs> щоб не промокати.
Вони зупинилися в Італії, у чарівній Лігурії, в Санта-Маргарита. Лише п'ятнадцять хвилин від Портофіно, і ти вже в атмосфері спокою та затишку. Вузенькі вулички, море поруч та ресторани з ароматами справжньої італійської кухні. Санта-Маргарита стала ідеальним місцем, щоб насолоджуватись моментом: ранкова кава з видом на море, вечірні прогулянки набережною і легкий бриз, що нагадує щастя у простих речах. І не тільки для них, а й для Лейли. Кожна прогулянка для неї – це знайомство з новими друзями на чотирьох лапах. На другий день вони вирушили в Санто-Леванте, затишне містечко, яке називають містом двох заток. Тут і море, і смачна паста, і атмосфера справжнього італійського релаксу. Але головний хід – це пляж для собак.
Хочу вам показати такі пляжі спеціально для собак. Тут просто всі з собаками. Капець. І ми так само з Лейлочкою. Дивіться, яку я палатку їй купила. Отакий коврик, що тримає голову. Таку палатку, яка заходить і так освіжає. Там льод теж, таке таке з льодом. Ой, сидимо і насолоджуємось. Я просто така рада, що є пляж спеціально для собак. Я ще такого не бачила. Це перший раз в житті, що я бачу пляж повністю з собаками. Умнічка. Лейла вчиться плавати. Купила їй такий спасательний жилет. Боже, я не можу з неї.
Там панує повна свобода. Собаки бігають, знайомляться один з одним і пірнають у хвилі, наче справжні серфери. Лейла теж не відставала. Спочатку трохи розгубилась, а потім так влилась у компанію, ніби все життя жила на березі моря. Ну і важливе правило: з собакою можна тільки на цій території, на інші пляжі з пухнастим другом не пустять. Тож Санто-Леванте для Лейли стало справжнім собачим курортом.
Всім доброго ранку. А ми зараз йдемо гуляти по центру Портофіно. Тут так гарно, я не можу натішитись вже який день. <laughs> Вже п'ятий день тут гуляємо, і я досі не можу повірити, що ми всі зібралися і приїхали в Портофіно.
Портофіно немов маленька казка на березі моря. Кольорові будиночки стоять поруч один з одним, ніби ховають свої маленькі секрети і, можливо, чийсь запас морозива. Яхти тихо гойдаються на бірюзовій воді, а вузенькі вулички запрошують загубитися і знайти затишні куточки, де навіть час здається повільнішим, тому що тут ніхто нікуди не поспішає, навіть годинник.
Кожен камінчик, кожен балкон, кожна хвиля як деталь великої казки, яку хочеться розглядати без кінця. А найкраще тут вони всі разом, разом прогулюються набережною, діляться теплом і відкривають маленькі секрети Портофіно, наприклад, де найсмачніше джелато, і навіть ціни майже як у сусідній Санта-Маргариті, тож можна насолоджуватися казкою без зайвих турбот. У Портофіно пляжі здебільшого приватні, а ціни на лежаки та парасольки залежать від сезону та клубу. За комплект із двох лежаків і парасольки зазвичай сімдесят євро на день. У високий сезон ціни можуть бути вищими. Для порівняння, на пляжі Багні Фіоре в Санті-Маргариті Лігуре комплект може коштувати близько двохсот вісімдесяти — триста п'ятдесяти євро. Є й бюджетний варіант – Спіаджа Лібера ді Портофіно – безкоштовний пляж без лежаків і парасольок. Загалом Портофіно – місце для насолоди красою лігурійського узбережжя, але варто бути готовим до витрат на пляжний відпочинок. Вже останній день вони провели на пляжі Камолі. Всього одна зупинка на потязі від Санта-Маргарита, що дуже зручно, бо можна відчути себе на маленькому курорті, не витрачаючи цілий день на дорогу. Камоглі – маленьке чарівне містечко на Рив'єрі, де пляж такий прозорий, що можна загубити шльопанці і навіть не помітити. Пляж змішаний, піщаний і гальковий, а вода – просто казка для купання. Вони не змогли пройти повз і взяли каяк, сіли, пливуть, як маленькі капітани, махають хвилям і сміються над собою. Ціна десять євро за годину. І вид з води просто вау! Кольорові будинки, скелі і блакитне море не знайти. Щодо пляжів, ціни тут повна рулетка. Можна заплатити п'ятдесят євро з людини, а можна сто євро за всіх. Порада. Ходіть, запитуйте, торгуйтесь, як справжні детективи пляжних тарифів.
Покажу швиденько вигляд з балкону. Тут дуже гарно взагалі. І вже завтра зранку будемо в Доломітах. Будемо їхати нарешті в гори.
Після водних пригод вони прогулялися містечком, повечеряли і насолоджувалися останнім днем на Лігурійському узбережжі. Всім дуже сподобалося. Гарний відпочинок для всієї сім'ї та собак. Вартість поїздки з Лондону до Італії за двох. Паром для машини в одну сторону – сто двадцять фунтів стерлінгів, шістдесят фунтів стерлінгів з пари. Окрема зона для собак – двадцять два фунти стерлінгів, кава та круасани.
В дорогу п'ятдесят фунтів стерлінгів, апартаменти на шість ночей шістсот фунтів стерлінгів, їжа, сніданки інколи вдома, обіди та вечері в кафе і ресторанах, плюс перекуси, джелато, круасани, спрайтс, вино. тисяча фунтів стерлінгів. Разом тисяча сімсот тридцять два фунти, чесно. Вийшло не так страшно, як звучить. Ціни на дорогу та бензин будуть рахувати вже в дві сторони і будуть у наступному випуску, бо їх чекає масштабна подорож з Лондона до Лігурії, далі Доломіти, потім Мілан і назад до Лондона. Тож приготуйтеся до нових пригод і неймовірних краєвидів у наступній частині.